Вітаю, друзі! В ефірі Афіша Вінниці і традиційно ми з вами мандруємо культурними місцями рідного міста. Тож, якщо ви ще не вирішили, куди піти і на що подивитися цього тижня, то не перемикайте. На вас чекає багато цікавого. Поїхали! Ексклюзивна програма симфонічного оркестру та молодих талановитих виконавців Вінниччини. Незважаючи на юний вік, вони вже досягли певних музичних висот. І саме вони наші справжні бунтарі, харизматичні та вмотивовані. Тож відкрийте для себе новий погляд на класичну музику очима її молодих солістів-виконавців. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. двадцять другого лютого завітайте до Вінницького педагогічного університету, де відбудеться фестиваль Вінницької регіональної ліги сміху. Участь братимуть аж двадцять команд з усієї України. Побачите усіх зіркових тренерів, а фантасмагоричні ведучі розвеселять не менше за коміків. Головна мета заходу – збір коштів для наших захисників. Тож сміємося ворогу на зло. Початок о сімнадцятій нуль нуль, квиток коштує триста гривень. Пісні незламності – це вечір гармонії, сповнених натхнення і віри, честі та шани. У виконанні Подільського камерного хору «Леонтович Капела» почуємо найкращі зразки народної та авторської, сучасної та автентичної музики про вільних та нескорених українців, про сильну та соборну батьківщину. Тож приходьте послухати чудовий спів про нашу Україну та її історію. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. Щозими у скверику біля двоповерхового будинку стоїть задуманий сніговик. Він і цю зиму простояв би нерухомо, та перед Новим роком сталося диво. Сніговик знайшов друга. Що ж з ними буде відбуватися та які випробування пройде їхня дружба, дізнаєтеся самі. Тож приходьте до театру ляльок на виставу «Кошеня на снігу». Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. Казки люблять не лише діти, а й дорослі. Особливо, коли ці дорослі артисти. Вони не лише люблять казки, а й розігрують їх, перевтілюючись в улюблених героїв. Таких, наприклад, як Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф з відомої англійської казки про трьох поросят. Тож приходьте до театру ляльок та переглядайте виставу «Вовк і троє поросят». І ви чудово проведете час із дотепними веселими братцями та разом переживете неймовірні пригоди. Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. Виняткова історична та мистецька подія скоро сколихне Вінницю. двадцять четвертого березня театр імені Садовського перетвориться на Карнегі Холл. А глядачі, наче на машині часу, здійснять фантастичну подорож на понад сто років назад. Уперше на Вінниччині на батьківщині Щедрика відбудеться концерт-реконструкція «Прилетіла ластівочка», який відбувся п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року у Нью-Йорку, де й вперше Щедрик зазвучав у США. На вас чекають незабутні емоції, тож не пропустіть. Початок о шістнадцятій нуль нуль. Квитки коштують від ста вісімдесяти до чотирьохсот гривень. Ні для кого не секрет, що контакт із тваринками може слугувати справжнім антидепресантом. Тож величезну дозу позитиву ви отримаєте у Вінницькому зоодворику. Познайомитися із безліччю пухнастих та пернатих мешканців, зможете їх погладити та погодувати. Тож приходьте, працює він щодня з десятої до дев'ятнадцятої години. Вхідний квиток коштує сімдесят гривень. Друзі, як бачимо, цікавих заходів безліч на будь-який смак та для будь-якого глядача. Тож не зволікайте, купуйте квитки та насолоджуйтесь. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!